Майже десять мільйонів гривень планує зібрати цього року Коломийська міська рада до двох спеціальних фондів – розвитку та соціально-економічного розвитку. Ця сума у кілька разів більша за минулорічну, але у ратуші кажуть, завжди треба прямувати до більшого. Які джерела поповнення та куди підуть зібрані кошти, дивіться далі.
Фонд розвитку поповнюється за рахунок продажу нерухомості, яка є у власності Коломийської громади, а також земельних ділянок, розповів заступник міського голови Володимир Тарновецький. На дві тисячі десятий рік влада запланувала зібрати суму в дев'ять мільйонів гривень.
Цифра досить є, ну, велика, кажуть, планка поставлена досить висока, скажімо, минулого року ми тільки фонд розвитку десь, значить, поступило до фонду до трьох мільйонів. Але практика завжди, що ми надіємося на краще, на жаль, зараз бізнес не так іде, і люди менше купляють як нерухомість, так, так відповідно і землю. Але є певні сподівання, напрацювання, що, можливо, щось і вийде нормальний результат.
Зібрані кошти в першу чергу повинні піти на покращення комунальної галузі – приблизно п'ять мільйонів гривень, три мільйони на освіту, зокрема капітальні ремонти навчальних закладів, півмільйона на потреби культури, розповів Володимир Тарновецький. Наразі коштів є небагато – двісті п'ятдесят тисяч.
Плануються аукціони сімнадцятого червня. То ми сподіваємося, що місто десь коло мільйона отримає гривень. Також планується, все підприємці подали на викуп земельні ділянки. Теж десь планується найближчий час цього місяця отримати, якщо сесія прийме затвердне рішення, до триста тисяч. Ну, а основні сподівання по фонду розвитку надходження коштів, це десь планується на вересень місяць.
Щодо фонду соціально-економічного розвитку, то сюди кошти мали б надійти від пайової участі замовників будівництва – п'ять відсотків від комерційного та два відсотки від житлового, зазначив Володимир Тарновецький, а також інші дрібні надходження.
Благодійних внесків, скажімо, тимчасові у нас бувають не раз гастролюють відпочинкові підприємства, тобто цирки, атракціони різноманітні. Тут сподівання на цей рік у нас становлять, коло, що ми маємо отримати до цього фонду сімсот двадцять тисяч гривень. На сьогоднішній день поступило сто тридцять п'ять тисяч гривень.
Кошти соціально-економічного фонду влада планує витратити на земельну реформу та підтримку культури. Хоча цей фонд наповнюється дещо проблематично, все ж у ратуші сподіваються зібрати кошти на вирішення нагальних потреб.